На тренінгах доволі часто я раджу своїм учням писати книжки. Вони дивуються, ну як то, це ж складно, та й нащо? Ну, нащо? Ви знаєте, від консультування лише один крок до продажу. Але треба зробити так, щоб до тебе майбутні покупці зверталися, ну, з якимись запитаннями. Книжки, власний сайт, блог, ну, чудові підстави. А писати книжки – це не важко. Перша моя книжка з'явилася випадково. Я ще працював рекламним агентом у газеті «Київські відомості» ще 20 років тому. В попередній професії мене навчили, якщо ти вийшов на нову територію, а я колись був геологом, то ти мусиш перед початком роботи на новій площі почитати звіти попередників. Ну, навчили міцно, то коли я почав працювати агентом, то кинувся шукати книжки, як бути рекламним агентом. Ну, зараз такі вже є, а тоді ще не було. Тоді зовсім не було книжок з продажу. Карнегі тоді вже з'явився, але теж книжок ще не було. Роздруківки, копії, такі синькі, ремівські копії. Ще можна було почитати тоді Володимира Ліві. Він, мабуть, перший торкнувся в нас цієї теми, ну, у сусідів. Його книжки «Мистецтво бути собою», «Мистецтво бути іншим». І все, більше книжок не було. Не було де знайти підказок, як стати рекламним агентом. І ці підказки я шукав у цілком випадкових джерелах. От зараз ще досі в мене стоять 28 томів «Настольна книга священнослужителя». Тобто, як правильно працювати з паствою. Читав підручники для політруків. Ну, політрук працює з солдатами, якось виховує їх. Теж дотичний фах. Читав підручники для журналістів. Ну, теж цікаві були поради, як влаштувати стосунки, як призначити зустріч, як взяти інтерв'ю, але інших книжок не було, і з цих джерел я робив витяги. Виписував собі на аркуші, збирав, інколи повертався, перечитував.
Я маю таку хворобу, я ніколи не спізнююсь. І якось занадто рано я прийшов в агенцію «Київських відомостей». Ну, сів у ці папірці свої перебираю. Підходить редактор газети. Сів, питає, що це в тебе? Що ти читаєш? Можна подивитися. Взяв аркуш, взяв другий. А потім перепитав, а чи можна взяти на ніч? Ну, то я йому дав. А зранку він прийшов і каже, будемо видавати. Так з'явилася моя перша книжка, вона звалася «Шпаргалка агента». Ваші перші книжки теж можуть з'явитися цілком випадково. Але пишіть щоденника, робіть якісь нотатки. Першу тему можу просто зараз підказати. Напишіть інструкції, підказки такою людською мовою, підказки для ваших клієнтів, як вибирати той товар, котрий ви продаєте. Що б це не було. Освітлення, меблі, засоби зв'язку, канцтовари, яка різниця? Напишіть, розташуйте на своєму сайті. Сайт 100% є у вашій компанії, але ви мусите мати свій. Або блог. Зробіть його популярним. Але оце завдання, як зробити так, аби покупці до тебе зверталися з запитаннями, це довічне завдання кожного продавця. Задля цього можна використовувати будь-які можливості, але хай воно дзеленчить у скронях вас. Як зробити так, щоб до вас зверталися з запитаннями? Думайте. Удачі!